Муніципальна дорожня компанія впоралася зі снігом на трійку. Всім іншим комунальним підприємствам можна поставити жирну двійку. Такі оцінки комунальникам по боротьбі з негодою поставили в мерії. Якщо дороги вони ще хоч якось розчищали, то з тротуарами і дворами взагалі біда чорна. Мер вважає, що треба дати лопати і чиновникам та їхнім підлеглим, аби вони також прибирали вулиці. І наводить приклад іноземців, мовляв, вони в таких ситуаціях працюють згідно чітких інструкцій.
Тобто падає сніг, і в нього пише десять, десять пунктів. Він бере, бере ту картку, технологічна це картка, будь-хто, начальник управління освіти. І перше, відкрити шафу, взяти лопату, поприбирати десять метрів цей. Там пишеться буквально до такого, я бачив їхній алгоритм.
Найбільшою проблемою, яку залишив по собі аномальний снігопад, комунальники називають повалені та зламані дерева. За останніми даними, таких в місті виявили більше сотні. Багато з них все ще лежать на франківських вулицях. Посадовці кажуть, що цього тижня їх лише встигнуть порізати, а забиратимуть з наступного.
То всі підрядники МІУК ми сформували відповідно ще додатково так само вісім бригад з їхніх людей. Відповідно, є вони забезпечені бензопилами, кожна бригада забезпечена відповідно реманентом, там пилками, сокирами, трактором. Відповідно, вони так само займаються, будуть займатися і зрізкою, і вивезенням тих дерев з міжбудинкових проїздів.
Мало того, чимало гілок пошкодили електромережі. Було аж три десятки таких аварій. В мерії вважають, що це сталося через те, що міськсвітло вчасно не пообрізало дерева. Самі ж комунальники запевняють, що причина не лише в цьому.
Так, були випадки, де мережі проходять, що не почищені дерева, це є, але багато було випадок, що дерева знаходяться в межах трьох-п'яти метрів від лінії електропередач зовнішнього освітлення, але вони внаслідок, що падали, зачепили гіллями мережі і порвали, тобто мережі не витримують.
А ще над івано-франківцями у прямому сенсі нависла нова загроза – це бурульки та масові сходи снігу з дахів. Та посадовці запевняють, що з цим розберуться.
Було завдання і до наших комунальних підприємств, які утримують житловий фонд, і так само до О С Б Б, до Ж Б К, сконтактовувалися з ними для того, щоб відповідно забезпечити огородження дахів, де можливо там позбивати ці бурульки, тому що ну, це дійсно зараз небезпечно.
До речі, щодо снігу, то комунальники сказали, що не будуть вивозити його з вулиць міста. Мовляв, за декілька днів він і сам розтопиться. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.